Шановні колеги, вітаю вас всіх. І я хотів би запропонувати вам презентацію, яка стосується техногенних аваріях, які відбуваються при військових діях і внаслідок терористичних актів. І в цьому відео, в цій презентації ми торкнемося теми отруєння парами аміаку. Приймаючи до уваги ситуацію, коли наші так звані друзі бомблять житлові квартали з літаків, з гармат, дуже велика існує вірогідність, що ці бойові частини будуть потрапляти до хімічних підприємств, місцях, де ці речовини зберігаються, в тому числі і цистернами, які вони переводяться, і ці всі потрапляння можуть спровокувати викид цих речовин назовні і зумовити техногенну катастрофу. Хотів би дати деякі статистичні дані. На території України знаходиться 877 хімічно небезпечних об'єктів та 287 тисяч об'єктів, які використовують у своєму виробництві так звані ЗДОР. Надалі я скажу, що це таке, тобто сильно діючі отруйні речовини або їх похідні. Вони знаходяться на виробництві, складах і можуть перевозитися у цистернах. Відтак, в умовах нинішньої війни ці ємкості можуть бути атаковані, також не можна виключити і здійснення терористичних актів, і тоді назовні будуть потрапляти в тих або інших кількостях небезпечні літючі речовини, які можуть уражати як військове, але більше це мирне населення. Серед них найбільш масовими і небезпечними розглядаються ураження парами аміаку і парами хлору. Але в даній презентації торкнемося лише ураженнями парами аміаку, а також зрідженого аміаку, який також може стати причиною складних клінічних ситуацій. Сильнодіючими отруйними речовинами або ЗДОР, як я вже в попередньому слайді зазначив, називаються хімічні сполуки, які в певних кількостях, які перевищують гранично допустимі концентрації, негативно впливають на людей, на сільськогосподарських тварин, на рослини та виникають у них ураження різного ступеню. Також слід знати, що таке гранично допустима концентрація. Це максимальна кількість небезпечної хімічної речовини в одиниці об'єму, це може бути повітря, вода тощо, Або ваги, мається на увазі харчові продукти. Ця концентрація і кількість при щоденному впливі протягом необмежено тривалого часу не викликає в організмі патологічних відхилень, а також негативних змін у нащадків. Тобто гранично допустима концентрація – це та концентрація сильнодіючої хімічної отруйної речовини, яка не викликає видимих клінічних проявів, а також не впливає на потомство. І вона може, ця концентрація, необмежений час потрапляти до організму без яких-небудь негативних наслідків. Ураження парами аміаку хотів би торкнутися дещо з історії цих отруєнь. Найбільша техногенна катастрофа з викидом парів аміаку за останні 10 років відбулася на заводі «Стірол», який знаходиться на території зараз окупованої міста Горлівки. Це відбулося в 2013 році. Причина цієї аварії – це тріщина на трубі аміакопроводу. Діаметр цієї труби був 150 мм, а тріщина була близько 10 см. І по цій трубі транспортувався аміак під тиском 12 атмосфер. За рахунок цієї тріщини в повітря потрапило близько 600 кг аміаку, звичайно, в парообразному стані. Підсумок цієї аварії: паніка в цеху, нестача протигазів, які були розраховані всього на 5 хвилин перебування в отруйному середовищі, 6 працівників загинуло і 22 продовжило лікування у стаціонарі. 2018 рік. Підприємство «Азот», місто Черкаси. Розгерметизація аміакопроводу. Близько до цього підприємства знаходилася школа. За рахунок викиду парів аміака постраждало 53 школяра і 2 вчителя. На радість без якихось тяжких літальних і клінічно значимих підсумків. 2020 рік. Також підприємство «Азот», але в місті Сєвєродонецьк. Витік аміаку, двоє постраждалих і, на жаль, один із них помер. Хотів би дещо зупинитися на властивості аміака. Це газ, його формула NH3. При розчиненні у воді утворюється гідроксид амонію NH4OH, який має лужні властивості, і у високих концентраціях він володіє корозивним ефектом. Володіє аміак специфічним різким запахом. До речі, завдяки цьому запаху його дуже можна швидко відрізнити і зрозуміти, що є витік цього газу. Володіє сильно подразнюючим ефектом, який дозволяє його виявити і відповідно до цього вже діяти за тим алгоритмом, який буде представлений нижче. Аміак легший за повітря, це слід зрозуміти, тому він піднімається вгору і легко займистий при високих концентраціях і температурах. Тобто при пожежі на цих підприємствах він може горіти, і ці ємкості можуть також вибухати, і тоді пошкодження у постраждалих буде не тільки внаслідок потрапляння в дихальні шляхи і на шкіру, а також може призвести до певних травматологічних ситуацій, коли уламки можуть пошкоджувати людину, завдавати їх травми і навіть смерті. Дихання парів, особливо в закритих приміщеннях, може за короткий час пригнічити свідомість постраждалого, аж в крайніх випадках до коматозного стану і стати причиною смерті постраждалого. Шляхи потрапляння до організму. Основний шлях, звичайно, це інгаляційний, тому що це, як правило, газ. При цьому вражаються насамперед дихальні шляхи, слизові оболонки, в тому числі і очей. За рахунок загальнотоксичного ефекту уражається і центральна нервова система. Тобто в крайніх випадках пацієнта можуть відбутися втрата свідомості, судоми і надалі смертельний вихід. Контакт з концентрованими розчинами аміаку, якщо він розведений, розчинений у воді, такими як деякі промислові очисники, які мають приблизно 25% концентрації гідроксиду амонію, може стати причиною серйозних корозійних ушкоджувань, включає опіки шкіри, постійне пошкодження очей або в крайніх випадках навіть сліпоту в віддаленому періоді. Повний ступінь пошкодження очей може бути неясним в короткий період після травми і може прояснитися аж до тижня після отримання цієї травми. Контакт із зрідженим аміаком може викликати обмороження, тому що він зріджений знаходиться при мінусовій температурі. Вплив на постраждалого. Що людина відчуває? Постраждалі відчувають відчуття печіння в очах, носі і горлі. Це печіння супроводжується сльозотечею, ринореєю і кашлем. Набряк верхніх дихальних шляхів і набряк легенів може призвести до обструкції дихальних шляхів. Тривалий контакт із шкірою, як правило, якщо це перевищує більше декількох хвилин, може спричинити біль і роз'їдання шкіряних покривів.
Швидкі ефекти при впливі аміаку. Ступінь травми, яка викликана впливом аміаку, залежить від тривалості впливу, концентрації газу і глибини вдиху. Звичайно, чим глибше людина дихає, знаходячись у зоні отруєння, тим більше пошкоджує ефект вона може отримати. Навіть досить низькі концентрації аміаку в повітрі, це близько 50 часток на мільйон, оце абревіатура ppm, вона означає parts per million, тобто частки на мільйон якогось об'єму. Вони викликають швидке подразнення слизових оболонок очей, носа і горла, кашель і також можуть викликати бронхіолоспазм. Більш серйозні клінічні ознаки включають гостре звуження гортаноглотки і набряк, що викликає обструкцію верхніх дихальних шляхів, і накопичення рідини у легенях. Це може призвести до значного зниження рівня кисню в крові та зміни психічного стану постраждалого внаслідок розвитку гіпоксії. Також можуть виникати опіки слизової оболонки трахеобронхіального дерева, тобто так звані хімічні опіки, які можуть бути навіть досить серйозними і віддаленому періоді, заподіюючи стриктури і звуження трахеї і бронхів. У дітей клінічна картина може бути більш загрозливою внаслідок дії корозійного агенту, більше, ніж у дорослих, за рахунок меншого діаметру їхніх дихальних шляхів. Діти також можуть бути більш вразливими через те, що вони не можуть швидко покинути територію забруднення, якщо вони знаходяться без допомоги дорослих. Тобто вони не знають, в якому напрямку їм виходити із зони ураження. Ушкодження шкіри. Вплив концентрованої пари або розчину аміаку може викликати біль, запалення, виникнення пухирів, некроз і глибокі хімічні опіки, особливо на вологих ділянках шкіри, тому що пари аміаку вони досить гідрофільні і вони сприяють з'єднанню з одягом, особливо якщо він вологий. Контакт шкіри із стиснутим рідким аміаком, який зберігається при мінус 28 за Фаренгейтом, викликає травми від обмороження, а також може призвести до сильних хімічних опіків і надалі з утворенням глибоких виразок. Ураження очей – досить небезпечна травма, вражаючи очі, слизову оболонку очей, Він може себе поводити досить агресивно, іноді більш агресивно, ніж деякі інші луги. Навіть низькі концентрації парів аміаку 100 часток на певний об'єм, вони викликають швидке подразнення очей. Надалі, особливо при контакті з високими концентраціями аміаку або з концентрованим гідроксидом амонію, може спричинити набряк і злущування поверхневих клітин слизових оболонок ока, що надалі може призвести до розвитку катаракти і тимчасової або постійної сліпоти. Догоспітальна допомога. Хочу зазначити, що проти отрути антидоту при отруєнні аміаком не існує. Тобто надається тільки симптоматична терапія і дезактивація речовини, яка потрапила на шкіру, на одяг, на слизові оболонки. Лікування складається із підтримуючих заходів. Вони включають введення пацієнту зволоженого кисню і бронходилататорів та засобів терапії дихальних шляхів. Обробка шкіри та очей реалізується рясним зрошенням. Якщо водні розчини аміаку потрапили всередину, може бути і таке, сорбенти неефективні, тобто не треба призначати пацієнтам якісь засоби, які володіють сорбуючими властивостями. Потрапивши аміак, якщо він потрапив всередину, слід розвести прийняттям всередину або води, або молока. Постраждалі, які піддалися впливу лише газоподібного аміаку, не становлять істотного ризику вторинного забруднення для персоналу, який надає первинну медичну допомогу або виводить постраждалого за межі гарячої зони, зони безпосереднього ураження. Але постраждалі, чий одяг або шкіра забруднені рідким гідроксидом амонію, можуть вторинно забруднити персонал, який надає їм допомогу при прямому контакті або надалі, якщо вони переведені в якесь закрите приміщення, за рахунок випарів аміаку, які виділяються з одягу і можуть також уражати дихальні шляхи тих осіб, які надають першу медичну допомогу або дезактивацію. На цьому слайді представлено алгоритм в малюночки, це рекомендації нашого МОЗ, що треба робити, якщо людина опинилася у зоні ураження. Якщо є така можливість, відразу треба надіти або протигаз, от рекомендовані марки, Або респіратор РПГ-67 або РУ-60М. Звичайно, протигаз він більш корисний, тому що він має певні коробочки з дезактиваторами газів і закриває очі. Бачите, респіратор позбавлений цієї можливості і очі відкриті. Тому треба, яка є можливість, оберігати очі або окулярами, або спеціальними марлевими тампонами, які змочені певними рідинами. Якщо відсутня можливість використати протигаз або респіратор, значить можна використати багатошарову марлеву пов'язку. Бажано, щоб вона була змочена водою або краще 5% розчином лимонної кислоти. Чому лимонної кислоти? Тому що аміак, особливо якщо водний його розчин, це луги, і лимонна кислота буде його нейтралізувати певним чином. 5% розчин. Також, якщо цей викид газу за рахунок вітру потрапляє в житлі квартали, треба зачинити вікна, вимкнути розетку, якщо ви покидаєте будинок, перекрити газ, воду і виходити із зараженої зони перпендикулярно до напрямку вітру. Тобто це надає менше ураження, якщо ми це приймаємо до уваги. Якщо вийти неможливо, при закритих вікнах треба надалі знаходитися у безпечному сховищі. При виході або транспортуванні постраждалих з активної зони до зони деконтамінації слід провести наші дії за таким алгоритмом. Повторно оглянути постраждалих, які вийшли із активної зони. В ураженнях, у яких превалює розлади дихання, пацієнту надається кисень. При необхідності слід підтримувати дихання за допомогою використання мішка амбу через лицеву маску, або, якщо персонал обучений, слід спрямувати для прохідності дихальних шляхів і виключення обтурації верхніх дихальних шляхів, надати допомогу за рахунок вводу ларингеальної маски постраждалому. Також слід оглянути пацієнта на наявність травматичних ушкоджень. То, що я говорив, що він вибухонебезпечний, можуть бути вибухи на підприємстві і також супутні поєднані травми, не тільки хімічні опіки і ураження легень і дихальних шляхів, а також і певні травматологічні ушкодження. При підозрі на ушкодження шийного відділу хребта, значить, слід Накласти шийний комірець і покласти постраждалого на щит. Жертви, які зазнали впливу тільки газоподібного аміаку і які не мають подразнення шкіри і очей, не потребують дезактивації. Тобто вони відсортовуються від постраждалих середнього і тяжкого ступеню. Вони можуть бути негайно переведені у зону підтримки. Всі інші потребують дезактивації. Дуже важливо знезараження очей та відкритих ділянок шкіри. Якщо постраждалий може самостійно допомогти при власній дезактивації, його треба активно залучати до цього. При забрудненні одягу гідроксидом амонію він знімається, цей одяг, і зберігається у подвійному мішку. Шкіра і волосся промиваються теплою водою не менш ніж 5 хвилин при можливості. Відкриті ділянки шкіри промиваються водою з милом. Очі слід промивати водою або стерильним фізіологічним розчином протягом щонайменше 15 хвилин, коли перевага надається фізіологічному розчину. Коли у постраждалого є видимі наявні пошкодження слизової оболонки очей, кон'юнктиви. Якщо у постраждалого є очні лінзи, вони також знімаються, тому що під ними може бути гідроксид амонію, і він може продовжити свою корозивну дію. При переохолодженні постраждалих, якщо погода мінусова, якщо їх вивели з зони ураження, їх також слід зігріти після знезараження. При виведенні постраждалого з зони дезактивації перевіряється знову ефективність деконтамінації, продовжується оксигенотерапія, особливо при ураженні органів дихання, налагоджується венозний доступ і моніторинг. Моніторинг, на що звертати увагу? Сатурація, неінвазивне вимірювання артеріального тиску і ЕКГ. Додаткова дезактивація. Слід продовжувати зрошувати відкриту шкіру і очі, якщо це необхідно. Якщо відбувалася ситуація, що гідроксид амонію, рідкий аміак, потрапив всередину пацієнта, ні в якому разі не слід викликати блювання у цього постраждалого, тому що повторний прохід через слизову стравоходу оцих блювотних мас може в черговий раз спричинити хімічний опік, і тоді ступінь цього опіку буде більш тяжка.
Також не надається активоване вугілля, тому що воно не адсорбує аміак і ні в якому разі не даються певна рідина з кислим pH. Тобто тоді за рахунок поєднання pH лужного і кислого відбувається різке газоутворення, і це може стати причиною травм слизової оболонки шлунка. Якщо пацієнт у свідомості і здатний ковтати, йому необхідно дати 100-200 мл води або краще молока, яке буде нейтралізувати цей гідроксид амонію. Розширене лікування. У випадках порушення дихання слід забезпечити прохідність дихальних шляхів і дихання за допомогою введення ендотрахеальної трубки. Якщо це можливо, виконується, якщо це неможливо, виконується крикотіріотомія, але якщо особа, яка надає цю допомогу, навчена і може робити цю необхідну процедуру. Пацієнтів з гіпотензією або судомою слід лікувати відповідно до протоколів розширеної підтримки життя ALS. Пацієнтів, у яких є клініка бронхіолоспазму, також слід лікувати за рахунок дачі їм аерозольних бронходилататорів. У постраждалих, у яких є в анамнезі хронічна ішемічна хвороба серця або інші захворювання з ураженням міокарду, краще використовувати інгаляційні бронходилататори селективні, тобто бета-2 адреноміметики. Перевіряється водно-електролітний баланс, і якщо є відхилення, призначаються розчини, які направлені на корекцію цих відхилень. Хворим з набряком легенів рідину внутрішньовенно слід обмежувати за рахунок того, щоб не посилювати цей набряк легенів. При госпіталізації пацієнт черговий раз оглядається. Якщо його стан середнього ступеню тяжкості і є ознаки ураження дихання, госпіталізується до відділення інтенсивної терапії. Чому? Тому що навіть із середньою ступеню ураження можна очікувати погіршення стану з розвитком респіраторного дистрес-синдрому, який може розвинутися у межах від 24 до 48 годин. При масових поступленнях, якщо таких пацієнтів багато, їх допускається госпіталізація у відділення загального профілю, але все ж таки за їхнім станом повинен спостерігати анестезіолог, і вони потребують обов'язкової кисневої підтримки, ну, за рахунок або концентратора або інших засобів, які можуть забезпечити пацієнта киснем. Особливості лікування та обстеження. Є певні дослідження, в яких рекомендовано пацієнтів призначати гормональні препарати з метою зменшення набряку дихальних шляхів внаслідок хімічного опіку, але в цих дослідженнях не вказуються рекомендовані дози цих гормональних препаратів. На мою думку, ці дози, в принципі, можуть бути стандартні в таких ситуаціях. Це може бути, якщо по преднізолону 1-1,5 мг на кілограм маси тіла за добу, ну і також відповідна корекція по препаратам, наприклад, по гідрокортизону. Корисним є також вихідна рентгенографія легень. Вона може повторюватися у динаміці для того, щоб виявити вихідний стан у пацієнта і стан легенів у динаміці. Прогноз. При однократному нетривалому впливі парів аміаку на постраждалого прогноз сприятливий. При тяжкому отруєнні хімічним опіком дихальних шляхів, ураженням очей, стан потерпілого може погіршитися аж до летального. І у середніх і важких випадках в разі видужання не виключається розвиток хронічних захворювань легень, розвиток катаракти, глаукоми і прогресуюче погіршення зору, якщо є серйозна хімічні опіки очей. І, друзі, разом для перемоги. Дякую вам.